Во Йордані, хрещающийся Тобі, Господи.
6 січня на свято Богоявлення жителі Тростянецької громади зібралися в урочище Нескучне. Саме тут, у затишній атмосфері біля криничок, відбулося велике освячення води, яке щороку об'єднує віруючих. Чин великого освячення води – традиція, яка дарує надію на здоров'я та благополуччя кожному з нас. Освячену воду вважають особливою. Її бережуть протягом року, додають у їжу, окроплюють оселі, вірячи в її цілющі властивості.
Ми прийшли вперше. Хочеться в такий день отримати таку водичку, щоб вона цілий рік нам давала здоров'я, щастя і саме головне перемогу. Тільки вірити треба, і тоді буде все добре.
Віруємо і ходимо святить водичку. Собралися, бо освячується тут біля наших криниць вода, нам удобно, близько, хорошо. Нас освятять, наші бажання, щоб війна скінчилася нашою перемогою. От, і з такою вірою ми сюди всі й прийшли.
Віра, ну а як же, віримо же, вже по восьмому десятку, вже ж старі.
Віримо, надіємося, що буде краще.
А раз так погано, так погано, візьму, вмиюся, тоді ще й поп'ю. Вроді чи самовнушення, а все одно вроді легше. І поставиш, вона стоїть, же, з мене ще й стара є вода, вона ніколи ні прицвіта, ні зеленіє, нічого. От візьміть таку воду. Дивишся, вже вона, ну, на город візьмеш бутилку, прийшов день-два, вже її викидаєш. А ця стоїть, значить, якась в неї сила є.
Кожного року намагаємося, як припадає, як роботи немає, як, ну, не зміна, так і ходимо. Очищення емоційне, фізичне. Очищення. Сподіваємось на краще.
До спільної молитви долучилися сотні тростянчан, представники влади громади та духовенство. Чин великого освячення води для всіх присутніх провів настоятель Вознесенського храму Православної церкви України протоієрей отець Олександр.
Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Сьогодні, браті і сестри, ми святкуємо хрещення Господнє, Богоявлення і Йордан. Це свято має декілька назв. І самі назви пояснюють нам, що ми згадуємо, що ми святкуємо, які події. Чому ми, браті і сестри, прийшли сьогодні хто в храм, хто сюди, на водойму, хто нас заставляв? Заради традиції? Хтось скаже ні. Ми прийшли, щоб набрати святої води. Але ж більшість із вас добре знає, що ця свята вода, яку ви наберете сьогодні, вона не псується роками, зберігає свої цілющі властивості. То можна один раз на 10 прийти, взяти великий бідон води, коли закінчиться, додати туди джерельну воду, і навіщо кожного дня чи кожного року приходити?
Але ми чомусь йдемо. Йдемо на хрещення до церкви, йдемо на інші великі свята. Що нас заставляє це робити? Ми йдемо, браті і сестри, тому що душою відчуваємо тут присутність Божу, присутність Христа, який як тоді на ріці Йордан був біля грішників, так і зараз посеред нас. Чому душа тягне нас до Бога? Не лише тому, що Він сотворив нас і Він є нашим Творцем, а тому, що Він є джерелом життя. Тому, браті і сестри, нас і тягне душа туди, де є Бог, де Його особлива присутність, в храмі Божій, до спільної молитви, так як ви сьогодні тут зібралися. Тому що кожен із нас хоче, щоб Бог простив на наші гріхи, щоб ми стали кращими, щоб ми стали добрішими. Христос хрещається! Христос хрещається! Христос хрещається! Зі святом всіх!
Чин великого освячення води – це не лише релігійна традиція, а й символ єдності громади, віри у краще та прагнення до миру і благополуччя.
Вітаємо всіх, особливо воїнів, щоб їх Бог оберігав в холодних окопах. Тепла, тепла хлопцям треба.
Головне, усі хочуть перемоги і щоб наші діти повернулися живими і здоровими. І нам хочеться, щоб усі діти, і наш син теж повернулися і продовжували життя щасливе.
Вітаємо. Здоров'я їм і миру на землі, головне миру.
Вітаю всіх тростянчан, всіх українців, наскільки хто може, хай порадуються, бо у нас війна в усіх отут в голові, вона нас психологічно давить, але ми супротивляємося, ми ж нація, нас 70 років і голодом травили, і репресіями. У нас така нація. Сіють хліб, а коли ворог приходить, розпрягають коней, сідають, достають шаблюки. І їхали, і рубали. І татар, і монголо-татарське те іго, і спокон віків.
Нехай освячена вода наповнить кожен дім теплом, миром і любов'ю, а душі – вірою у перемогу нашої країни.